Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжимо читати з вами Біблію, Старий Заповіт. Саул – перший цар Ізраїлю. Самуїл став істинним пророком Божим серед народу Ізраїля. Він постійно закликав свій народ полишати чужих богів, ідолів і навернутися до живого Бога. Коли ж Самуїл зістарився, він поставив своїх синів суддями над Ізраїлем. Але вони не пішли шляхом батька свого, шляхом праведності, вдалися вони до хабарництва, брали подарунки, несправедливо судили народ. Тоді старійшини Ізраїлю прийшли до Самуїла і сказали йому: «Ось ти постарівся, і сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів». Самуїл знав, що їх прохання суперечить волі Господа, і він помолився йому. Господь відповів йому: «Послухай голосу твого народу щодо всього, про що він сказав тобі. Бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Як усі ті діла, що вони чинили від дня, коли я вивів їх із Єгипту, і аж до цього дня, і як вони кидали мене і служили іншим богам, так вони чинять і тобі. А тепер послухай їхнього голосу, тільки конче осторожиш їх і розповіси їм право того царя, що буде царювати над ними». Самуїл передав народові слова Божі і сказав, що як оберуть вони царя, то він поневолить їх, і вони заплачуть від нього, але Господь не буде чути їх. Та народ не прислухався до порад Самуїла і далі вимагав обрати царя. Якось Господь послав до Самуїла стрункого і сильного юнака на ім'я Саул. Коли Самуїл зустрів його, Господь сказав йому: «Оце той чоловік, що я казав тобі. Він володітиме народом моїм». Самуїл узяв кухлик з єлеєм і виляв єлей на голову Саула. Потім він поцілував його і сказав: «Помазав тебе Господь над спадком своїм, на володаря». Після цього Саул став царем Ізраїля. Серце Саула, помазаного у царі Ізраїлю Самуїлом, виявилось нестійким перед Господом. Під час свого царювання Він нерідко порушував повеління Божі. Тому якось Самуїл сказав йому: «Ти зробив нерозумне, не послухав ти накази Господа, Бога свого, що наказав був тобі, бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. А тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь». Невдовзі Господь вказав Самуїлові на вродливого і сильного юнака, на ім'я якого Давид. Давид пас вівці свого батька. Він був добрим пастухом. І коли траплялося, що лев нападав на вівцю із отари, то він наздоганяв його і виривав вівцю із пащі лева. За велінням Господа Самуїл помазав єлеєм Давида на царя ізраїльського народу. З тих пір Дух Божий постійно перебував з Давидом, а від Саула Дух Господній відступив і став непокоїти його злий дух. Тоді Саул наказав своїм слугам знайти йому ж музиканта, який добре грає на гуслях, щоби він заспокоював його своєю грою. Слуги привели до нього Давида, який став служити у палаці царя. Давид дуже сподобався Саулові, і Саул призначив його своїм зброєносцем. Коли злий дух непокоїв Саула, Давид, узявши гуслі, грав для нього, і тоді душа Саула заспокоювалась, і злий дух покидав його. Якось филистимляни зібрали своє військо проти ізраїльського народу. Ізраїльтяни, очолювані царем Саулом, теж приготувалися до війни, розташувавшись на горі навпроти филистимлянських військ. Троє старших братів Давидових пішли з військом Саула. Через деякий час батько послав Давида до ізраїльського стану віднести хліб для братів і дізнатися про їх здоров'я та потреби. Прийшовши у табір ізраїльтян, він побачив на полі велетня филистимлянина на ім'я Голіят, одягненого у мідну броню, шолом та з величезним списом і щитом у руках. Голіят насміхався з народу Божого, наслав живого Бога і говорив, що коли хто-небудь ізраїльтян переможе його, то филистимляни будуть їхніми рабами. Однак ніхто із табору ізраїльтян не зважувався вийти на двобій з Голіятом, лякаючись і жахаючись його вигляду. Давид, почувши, як Голіят поплюжить ім'я Боже та військо ізраїльтян, підійшов до Саула і попросив дозволити йому вийти на бій з Голіятом. Саул відповів йому: «Ти малий, а він вояк від своєї молодості». Але Давид розповів Саулові, як Бог допомагав йому у боротьбі з левами і ведмедями, коли він пас вівці. І тоді Саул дозволив Давидові битися з Голіятом і зодягнув його у броню і мідний шолом. Але Давид не звик до такого озброєння. Він зняв з нього себе, узяв свій посох у руку, знайшов 5 гладких камінців у струмку, поклав їх до сумки і виступив проти филистимлянина. Голіят, побачивши Давида, який прямував до нього, став насміхатися з нього, говорячи: «Чи я пес, що ти вийшов на мене з києм?» Давид відповів йому на це: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе з ім'ям Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, яких ти зневажав». А потім Давид опустив руку в свою сумку, дістав звідти камінь, кинув його із пращі і вразив Голіята так, що камінь влучив тому прямо в лоб, і той мертвим впав на землю. Филистимляни, побачивши, що Голіят загинув, стали розбігатися, а ізраїльське місто здобуло над ними перемогу. Коли Давид приніс Саулові голову переможеного ним Голіята, Саул запитав його: «Чий ти син, хлопче?» А Давид відказав: «Я син раба твого Віфлеємянина Єсея». При розмові був присутній Йонатан, син царя Саула. Він був дорослий та мужній юнак. Йонатан від усього серця полюбив Давида, і вони поклялися один одному в дружбі. На знак цього союзу Йонатан подарував Давидові свій одяг, пояс, меч та лук. Давид також полюбив Йонатана. Однак Саулові не сподобалась їхня дружба. Коли Давид убив Голіята, то народ прославив його словами: «Саул повбиває своїх тисячі, а Давид десятки тисяч своїх». Почувши ці пісні, Саул дуже занепокоївся, бо він жадав слави тільки для себе. З того часу він почав заздрити Давидові і вирішив убити його.
Якось, коли злий дух непокоїв Саула і Давид грав перед ним на гуслях, Саул кинув у нього списа, але Давид відхилився убік і врятувався. Коли кілька разів Йонатан переховував Давида від гніву свого батька і дорікав Саулові за його злі наміри, говорячи: «Нехай не згрішить цар проти раба свого, проти Давида, бо не згрішив він проти тебе, а вчинки його дуже добрі для тебе, і наражав він на небезпеку життя своє і вбив филистимлянина. І Господь учинив велике спасіння для всього Ізраїля. Ти це бачив та радів, і для чого згрішиш ти проти невинної крові, бажаючи вбити Давида безпричинно?» По перервах Саул слухав свого сина і клявся не вбивати Давида. Ненависть Саула до Давида зростала в його серці з кожним днем. Нарешті він остаточно вирішив вбити Давида. Йонатан дізнався про це і повідомив свого улюбленого друга. Тоді Давид втік від Саула і, зібравши військо з віддалених йому людей, сховався з ним у горах. Саул постійно переслідував його зі своїм військом, але оскільки Бог оберігав Давида, Саул не зміг його спіймати. Давид же мав змогу вбити Саула, однак він не хотів заподіяти йому ніякого зла, бо дуже любив і боявся Бога. Якось Саул зібрав військо із 3000 найкращих воїнів Ізраїлю і вирушив на пошуки Давида у гори. Давид дізнався, що Саул із військом своїм зупинився на відпочинок на одному з пагорбів. Тоді Давид взяв свого друга Авішая і вночі спустився з ним у табір Саула, де всі спали. Вони підійшли до сплячого Саула і побачили в головах його списа, встромленого у землю. Авішай сказав Давидові: «Дозволь мені взяти цього списа і вбити ним Саула». <clears throat> Але Давид не дозволив йому вбивати помазаника Божого, сказавши, що настане такий день, коли Господь сам покарає його. Вони взяли списа Саула, його кухоль з водою і пішли геть. Наступного дня Давид зійшов на гору, яка знаходилась навпроти стану Саулова, і покликав Саула гучним голосом, показуючи йому його речі. Тоді Саул, побачивши, що Давид не помстився йому за все зло, <clears throat> яке він вчинив йому, сказав: «Прогрішив я, вернися, сину мій, Давиде, бо не вчиню вже тобі зла за те, що дороге було моє життя в очах твоїх цього дня. Оце був я нерозумний і дуже багато помилявся». Саул обіцяв Давидові більше не переслідувати його, але все ж не позбувся з ненависті до нього, тому що не просив Бога вибачити його і дати йому доброти і сумирності. Якось завітав до Давида посланець із царського війська і розповів йому, що у битві з филистимлянами загинув Саул та його син Йонатан. Та людина думала, що Давид дуже зрадіє, почувши про смерть свого ворога Саула. Але Давид не тримав зла на Саула. У скорботі він сказав псалом жалоби на пам'ять про Саула та Йонатана. Саул та Йонатан, ці улюблені милі за свого життя, і в смерті своїй нерозлучні, пруткіші були від орлів та сильніші від левів. Дочки Ізраїлеві, за Саулом заплачте, що вас зодягав у багряницю з прикрасами, що оздоблював золотом вашу одежу. Ой, попадали лицарі посеред бою, скорблю по тобі, Йонатане, мій брате, ти для мене був вельми улюблений, кохання твоє розкішніше для мене було від кохання жіночого. Ось так оплакував Давид їхню смерть. Після цього він за велінням Господа переїхав і оселився у місті Хевроні. Незабаром туди прийшли і декілька чоловіків юдеїв і помазали Давида на царя Юдеї, тобто південної частини Ізраїлю. Згодом Давид став царем над усім Ізраїлем. Бог виконав те, що обіцяв йому через пророка Самуїла. Коли Давид став царем над усім Ізраїлем, він заснував свій престол у місті Єрусалимі. Бог дарував Давидові благословення, мудрість і силу перемагати усіх ворогів Ізраїлю. Давид дуже любив Бога і бажав мати поблизу себе у своєму місті святий ковчег заповіту Божого. Цей ковчег під час однієї з битв був захоплений филистимлянами. Пізніше вони повернули його ізраїльтянам, і він знаходився у домі Авінадава у місті Гів'ї. І ось Давид вирішив перенести його звідти у святе місто Єрусалим. Якось він зібрав багато людей і вирушив за ковчегом. Який був щасливий Давид, коли внесли цей ковчег у Єрусалим і підняли його на гору Сіон. Він прославляв милосердного Бога грою на арфі і танцював від радості перед Господом. І увесь народ прославляв Бога захопленими вигуками і трубними звуками. Ковчег був встановлений посеред скинії, які збудував для нього Давид. А потім Давид приніс Господу жертву цілопалення і мирну жертву. Коли він закінчив жертвоприношення, тоді благословив він народ іменем Господа Саваота і роздав усім ізраїльтянам хліб, калачі та печеню. Після цього Господь пообіцяв Давидові зміцнити його царський дім, сказавши про нього нащадкам: «Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я покараю його людською палицею та поразами людських синів. Та милість моя не відхилиться від нього, як відхилив я її від Саула, якого я відкинув перед тобою. І буде певний твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки». <clears throat> Ці слова Божі передав Давидові пророк Натан. Почувши про це, Давид впав перед Господом і почав молитися: «Хто я, Господи Боже, і що мій дім, що Ти привів мене аж сюди? Тому Ти великий, Господи Боже, бо немає такого, як Ти, і немає Бога, окрім Тебе. А тепер, Господи Боже, затверди аж навіки те слово, що Ти говорив про свого раба та про дім його, і вчини, як Ти говорив». Коли Давид ще був пастухом овець, то дуже полюбляв грати на арфі і співати псалми, складені ним. І коли він став великим царем, а також продовжував складати пісні, які виконувались повсюдно народом на славу Господа. У священній книзі Біблії записано чимало псалмів Давида. Вони надихані великою любов'ю до Бога і прославляють Його ім'я. Давид дуже добре знав, як потрібен вівцям добрий пастух, пастир, бо ще в юності він сам піклувався про свої вівці, тому в одному зі своїх псалмів він так прославляє Господа. Господь – то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, проводить мене ради імення свого по стежкам справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряві, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготував при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. А я перебуватиму в домі Господньому довгі часи. Давид дуже любив Господа і намагався бути слухняним йому. Але одного разу Давид вчинив великий гріх перед Господом. Якось увечері він вийшов перепочити на покрівлю свого дому. Звідти він побачив жінку на ім'я Вірсавія і закохався у неї з першого погляду. Але Давид не міг одружитися з нею, тому що у неї був чоловік. Сатана став навіювати Давидові грішні думки, і Давид піддався на спокусу. Він наказав послати чоловіка Вірсавії, Урію, у найнебезпечніше місце в ході бою, де той був убитий. Згодом Давид узяв Вірсавію собі за дружину. Тоді Господь послав до Давида пророка Натана, який розповів йому таку історію. Два чоловіки були в одному місті. Один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби дрібної та худоби великої, а убогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він набув та отримував при житті. І росла вона з ним та й синами його разом. Із кавалка хліба його їла, і з келиха його пила, та на лоні його лежала, і була йому як дочка. І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього. І він узяв овечку того убогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. Давид, почувши цю розповідь, вигукнув з гнівом: «Як живий Господь, вартий смерті той чоловік, що чинить таке, а овечку від Він оплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. І сказав Натан до Давида: «Ти той чоловік». Таким чином пророк викрив негідний вчинок царя Давида. Давид розкаявся у цьому і сказав: «Згрішив я перед Господом». Після покаяння Натан сказав Давидові: «І Господь зняв твій гріх, не помреш. Так що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре». Ось так гріх Давидів був прощений, але не лишився непокараним. Пізніше Давид написав з цього приводу скорботний псалом, де є такі рядки: «Обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Серце чисто створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Авесалом був один із синів Давида. Це був вродливий і надзвичайно гордий юнак. Він мав дуже гарне і довге волосся, але він не боявся Бога. Мав зле, нещире і пихате серце. Авесалом не любив батька свого Давида і мріяв заволодіти його царським престолом. Однак ізраїльтяни дуже любили і поважали Авесалома, тому що він брехнею і лицемірством, нещирою добротою та турботою про них навернув їхні серця до себе. Невдовзі Давидові довелося зібрати військо та покинути палац у Єрусалимі, щоб уникнути переслідувань рідного сина. Авесалом дізнався, де знаходиться його батько, і пішов проти нього з великим військом. Давид довідався, що його рідний син надумав битися з ним, і послав проти нього свій загін. Але наказав не чинити Авесаломі лиха і зберегти йому життя. Давид і надалі продовжував любити його, не дивлячись на те, що син стільки заподіяв йому горя і страждань. Битва відбулася у лісі. Бог допоміг військам Давида, і вони перемогли. Воїни ж Авесалома намагалися врятуватися і кинулись тікати. Сам Авесалом втікав на мулі. Але сталося так, що, проїжджаючи повз великого дуба, він зачепився своїм волоссям за гілля дерева. Мул побіг далі, а Авесалом лишився висіти на дереві, і його ноги не сягали землі.
Найстарший за чином у війську Давида, побачивши це, випустив у царського сина декілька стріл, вціливши прямо у серце, і вбив його. Давид, дізнавшись про те, що сталося, дуже засумував і довго плакав. «Сину мій, Авесаломе, сину мій, сину мій, Авесаломе, о, якби я був помер замість тебе, Авесаломе, син мій, син мій». Отак Бог покарав Авесалома у розквіті його життя. У Біблії сказано: «Хто кляне свого батька та матір свою, погасне світильник йому серед темряви». По смерті Давида Господь обрав царем Ізраїля його доброго сина Соломона. Одного разу Бог явився Соломону у вісні і сказав: «Проси, що я маю дати тобі». І тоді Соломон, знаючи, як важко бути добрим і справедливим царем, попросив розумного серця, щоб як належить керувати своїм численним народом. Господь так відповів йому: «За те, що просиш ти цю річ, і не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити, то ось зроблю я за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, а також те, чого не просив ти, я даю тобі і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою і не буде нікого серед царів усе життя твоє. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, та продовжу дні твої». Одного разу прийшли до Соломона дві жінки, що сперечалися між собою, і принесли немовля. Кожна з них стверджувала, що ця дитина належить їй. Для того, щоб дізнатися, хто з них говорить неправду, а хто правду, Соломон наказав розрубати дитину навпіл і віддати кожній із жінок по половині. Ясна річ, він не думав убивати дитину, але сказав це, щоб випробувати їх. І тоді одна із жінок сказала: «Хай не буде ні мені, ні тобі. Розтинайте». Інша ж закричала: «Прошу, пане мій, дайте їй немовлято живим, а забити не забивайте його». Так Соломон дізнався, котра з жінок справжня мати цієї дитини, тому що матір скоріше віддасть своє дитя іншому, аби воно залишилося живим.
Так, на сьогодні ми закінчив. Ми от почитали про Давида. Зараз, після Давида, прийшов правити Ізраїлем його син Соломон. І з цього ми узнаємо, як буде далі рід протікати, тому що ми всі знаємо, що Ісус Христос був із коліна Давидова. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях. Якщо ні, значить, читати не будемо. Так, всім я вам бажаю мира, добра, здоров'я. Бережи вас всіх, Боже.